Шановні коростенці, я хочу вас проінформувати, що, на жаль, на території нашої громади пройшло влучення російської ракети і зараз відключені всі електромережі. Я хотів, щоб ми був спокій у нас, надія на те, що наші енергетики проведуть роботу в рамках підключення до електроенергії всього, всієї нашої територіальної громади. Але я не виключаю, що цей процес буде продовжуватися ще далі, і ми будемо додатково інформувати про ті, про ті дії, які сьогодні проводяться на нашій територіальній громаді. Тому треба бути готовими до всього, до того, що довго не буде світла. Я ще нагадую, що у нас є пункти незламності, куди треба звертатися, де можна зарядити телефони, ну і там такі саме необхідні речі вирішити. Тому інформувати я ще буду вас про ситуацію, яка у нас склалася. А зараз пропоную, щоб ми не панікували, а свідомо чекали на ті зміни позитивні, які будуть в нашій громаді.